Ми продовжуємо знімати серію роликів про людей, які впливали на розвиток української культури в цілому. І сьогодні будемо говорити про поета і драматурга Івана Котляревського. Тому не перемикайте, буде цікаво.
Теза російської пропаганди, що немає української нації і мови, ніби це ополячений діалект російської мови, а українці – це малороси, був спростований ще наприкінці XVIII століття, коли у 1798 році в Петербурзі вийшли перші три частини Енеїди Котляревського з розлогим більше ніж на 1000 слів українсько-російським глосарієм. Література кожної із країн у народженні своєму проходить три етапи. Спочатку вона сміється, потім плаче і тільки потім гучно заявляє про себе. Старт процесу народження літератури української дав Котляревський, підхопив Квітка Основ'яненко, кульмінацією стала творчість Тараса Шевченка. Поема Івана Котляревського «Енеїда» – перший твір, написаний мовою українського народу, що став основою для формування української літературної мови. В Енеїді античні герої зображені в образах козаків. Це був твір бурлеск, що висловлював саме українське життя, що сприяло широкій народній популярності поеми. Енеїда Котляревського в свій час стала джерелом цілющого сміху, що повернув українську націю до життя в найважчий для неї період. Письменник довів, що українська мова, яка вважалася народною говіркою, ідеально підходить для написання серйозних літературних творів. Іван Петрович Котляревський народився 9 вересня 1769 року в родині дрібного дворянина, що служив канцеляристом у Полтавському магістраті. Тут, у Полтаві, серед мальовничої природи, над Ворсклою, в середовищі дуже близькому до сільського, і минули дитячі та шкільні роки Котляревського. Полтава в ті часи спочатку була полковим містом, а потім стала повітовим центром Малоросійської губернії. Лише з 1802 року, коли було утворено Полтавську губернію, місто почало зростати і впорядковуватися. У 1796 році літератор, який закінчив духовну семінарію і був домашнім учителем, вступив на службу у Сіверський карабінерський полк. Потім він брав участь у російсько-турецькій війні, а під час походу Наполеона на Росію йому було доручено сформувати 5-й український козачий полк, за що він отримав звання майора. Причому Котляревський поставив умову, що цей підрозділ після війни залишиться постійним українським військовим формуванням. Однак умову не було виконано. Повернувшись знову до Полтави, Котляревський із запалом віддається театральній діяльності. Він бере участь у вшануванні любительських вистав, виконуючи ряд комічних ролей в популярних тоді п'єсах Княжнина.
В 1816 році Котляревського було призначено директором Полтавського театру. Зрозумівши, який величезний талант у актора кріпака Щепкіна, що виступав у складі гастролюючої в Полтаві групи Штейна, він близько сходиться з ним і допомагає викупити актора з кріпацтва. В цей час Котляревський пише п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник», які були з успіхом поставлені в 1819 році. Спільна театральна діяльність Котляревського і Щепкіна протягом 4 років дає відчутні результати. Полтавський театр став провідним в Україні, про нього шириться добра слава. Останні роки життя він зовсім мало виходив з дому, але його безперервно відвідували друзі й знайомі. Незадовго перед смертю він випустив на волю дві сім'ї своїх кріпаків і роздав родичам та знайомим усе своє майно. Часто Енеїду Котляревського називають енциклопедією українського побуту. Знань інтелігент Котляревський набрався, ідучи в народ. Письменник одягався в непримітний мужицький одяг і поринав у світ простого люду. Збірні образи присутні і в його драматичних творах. У п'єсі «Наталка Полтавка» письменник описав ідеальну українську жінку, яка вміє любити всім серцем. У 1889 році легендарний український композитор Микола Лисенко написав оперу за п'єсою «Наталка Полтавка». Твір перекладено на безліч мов, і по нинішній день за ним ставляться театральні постановки. 30 серпня 1903 року в Полтаві було урочисто відкрито пам'ятник першому класикові нової української літератури, виконаний відомим скульптором Леонідом Позеном. У своїй промові на цьому святі Михайло Коцюбинський, характеризуючи роль Котляревського в розвитку української культури, підкреслив, що занедбане й закинуте під сільську стріху слово, мов фенікс з попелу, воскресло знову і голосно залунало по широких світах із його творів. Ці слова Коцюбинського перегукувалися з поезією Тараса Шевченка на вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Так, більше ніж 200 років тому, завдяки літературному подвигу Івана Котляревського, всі філологи світу дізналися і визнали українську мову. Кожне покоління народу залишає потомкам свої важливі надбання, технічні засоби, шедеври художньої культури, архітектуру. Що ж з'єднує минуле та сучасне і дає змогу зрозуміти світогляд наших предків? Так, це мова, що є найважливішим, найбагатшим і найміцнішим зв'язком, про який добре знав Іван Котляревський.
Без минулого немає майбутнього, а минуле у нас є. Давайте разом цікавитись історією нашої країни і не забувайте підписуватись на наш канал. Побачимось вже в наступних випусках.